Ще одна громада Волині приєдналася до П Ц У. Як голосували? У сні сказав дружині, що залишається на передовій назавжди. Історія дружини героя. Масштабна пожежа у Луцькому районі. Вдалося врятувати сотні голів худоби. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич. І на початку важливе повідомлення від правоохоронців. Поліція шукає зловмисника. Волинські поліцейські з управління стратегічних розслідувань розшукують п'ятдесятитрирічного чоловіка. Звати його Олег Кравчук, а підозрюють у тому, що шахраював, підробляв документи та ще й робив це в організованій групі. Інформацію про порушника просять повідомляти на номер телефону сто два. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. У Луцьку водій «Фольксвагена» збив дівчинку, їй дев'ять років. Аварія трапилася на вулиці Наливайка поза пішохідним переходом. Дівчинку госпіталізували. За кермом автівки перебував п'ятдесятишестирічний водій. Обставини аварії ще з'ясовують. Ледь не згоріли сотні свиней. Напередодні рятувальників терміново викликали у село Кроватка Луцького району. Там загорівся величезний свинарник. На пожежі працювали рятувальні підрозділи з Рожища, Луцька та Ківерців, а також місцева пожежна охорона двох сіл. Вогнеборці одночасно гасили полум'я та рятували тварин. У споруді було сімсот свиней. Усіх їх вдалося врятувати. Запобігли й повному знищенню будівлі. Травмованих під час пожежі не було. Припускають, вогонь зайнявся через коротке замикання електромережі. А тим часом ще одна громада Волині приєдналася до Православної церкви України. Мова про село Іванчиці Луцької громади. Піти з церкви Московського патріархату вирішили на зборах напередодні. За перехід проголосували шістдесят шість людей, проти було восьмеро. Волонтерка Віра Шварцкоп поділилася відео про оголошення результатів.
Проголосувало шістдесят шість, проти вісім, утрималось вісім. І один не голосував. Отець Степан не голосував, так як ми домовлялися, а зареєстрували на збори вісімдесят три людини. На все сходиться.
Відзначимо, що священник перейшов у П Ц У разом з громадою. Ну і, на жаль, ні дня без трагічної звістки з фронту. На війні загинув лучанин Микола Сищик. Йому було сорок три роки. Служив на посаді навідника у механізованому батальйоні. Воїн віддав життя вісімнадцятого липня, боронячи Україну біля села Побєда Донецької області. Прощання із Миколою Сищиком буде завтра у кафедральному соборі Святої Трійці. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого.
До двадцять третього липня триває жалоба у Рожищенській громаді. Перебуваючи у відпустці, помер воїн військової частини Ігор Боцько. Йому було сорок шість років. Сьогодні після громадської панахиди і відспівання Ігора Боцька поховають на Алеї Слави місцевого кладовища. дванадцятий канал щиро співчуває родині воїна. Вічна пам'ять героєві. У сні сказав дружині, що залишається на передовій назавжди. Далі ще одна історія з війни. Її розповіла дружина героя Любов Ковальчук, яка видала книгу віршів з присвятою загиблому чоловікові. На Волинь вона приїздила, щоб поділитися, як рятується від важкої втрати. Про зустріч, яка не відбулася, про книгу і про донечку, яка все ще чекає тата. Далі у сюжеті.
У свої двадцять чотири Любов Ковальчук – мама, дружина полеглого воїна та авторка книги. У Луцькій бібліотеці, де презентує свої вірші, розказує, чому вирішила видати збірку. Коли говорить, часто посміхається, але каже, серце її болить і досі.
Я хотіла таким способом підтримати дружин полеглих героїв, щоб кожна, взявши мою книгу до рук, змогла побачити себе.
Збірка під назвою «Тобі, мій герою» – це шістдесят віршів і сім автобіографічних історій. Люба розповідає, що почала писати вірші ще у дитинстві, але потім закинула. Повернулась до римування лише після зустрічі з майбутнім чоловіком. Дмитро Ковальчук, її коханий, загинув у дві тисячі двадцять другому році. Люба згадує їхню першу зустріч і каже, що, мабуть, тоді доля зробила їй подарунок. Вони познайомилися у супермаркеті у місті Житомир, де працювала жінка. Каже, то був початок їхньої романтичної історії.
Він мене відразу помітив. Це така посмішка, <laughs> це ніколи не забути. На самому початку. Ну, він просив мій номер. Я спочатку не хотіла давати, я взагалі тоді не, уявлення не мала, що в мене з ним щось буде, тому що ну, він мені якось спочатку показався, не знаю, чесно кажучи, ненадійним.
Дмитро у дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт і став служити у десантно-штурмових військах дев'яносто п'ятої бригади. На момент повномасштабного вторгнення він не мав іншого вибору, як піти на передову. Вони не бачилися з початку війни, тому коли чоловікові пообіцяли відпустку, Люба поспіхом повернулася із-за кордону додому. Але, на жаль, вони так і не зустрілися.
Це було за декілька днів до відпустки. Він мав їхати. Він хотів зробити сюрприз з квітами, як потім вияснилося. З квітами приїхати. Я на той момент приїхала з Чехії спеціально. Якось одного вечора він мені дзвонить по відео. І у нього такий прям скляний погляд. От він дивиться і як наскрізь. Я ніколи такого погляду не бачила. Я не розуміла, що з ним, і він дзвонить, каже, я йду завтра на завдання. Як виявилось, там за день Підірвались наші хлопці на тому місці, і він відчував щось. Потім хлопці мені розказували, що вночі він розбудив їх і сказав, якщо я не повернусь додому, мої речі відправити додому.
На момент смерті Дмитру було двадцять сім років. Про його смерть жінці повідомили побратими. Але, каже Люба, що до їхньої звістки про себе уже з Небесного легіону, сказав їй чоловік.
Мені приснився сон, що він появився в мережі в WhatsApp. І написав мені коротке повідомлення: не злись на мене, але я ж залишусь тут.
Люба ділиться, як вона намагається подолати горе. Помагає, що є донечка Амелія, яка дає їй наснагу жити далі.
Я живу, тому що треба, ну, в мене донька на руках, і в той день, коли я дізналася, що точно його вже немає, я вирішила, ось тепер я за двох. Тепер я ну, не маю права здаватися, не маю права плакати. І я шукаю способи, йду там до психологів, ну, різні фонди, різні. Я як ковтаю це все, щоб ось трошки вийти з цього стану.
Найскладніше, ділиться жінка, пояснити дитині, чому у інших діток є тато, а у неї немає. Амелія і її тато Дмитро бачилися лише раз, коли він забирав їх із пологового.
Коли приходила додому, чула в під'їзді шорох, вона бігла до дверей і кричить: «Папа, папа, папа», що папа йде. І це так боляче. А тепер вона постійно, от ми знаходимося в квартирі, чи десь їдемо, чи вона показує десь в якусь сторону і говорить, що там папа. Я дуже боялася цього моменту, коли їй не об'ясниш, що він загинув, що його немає, що він не прийде. Я їй говорю, що він тебе любив, ти його донечка, ти його, ну, ти його от саме цінне для нього. І вона це знає, але вона не може зрозуміти, чому, якщо він її любить, він до неї не, при, не приходить.
Тепер розрада Люби, донька і вірші. Після загибелі коханого вона вирішила втілити бажання чоловіка, який дуже хотів видати книгу з її віршами. Правда, тепер це видання про їхню спільну історію.
Там є вірші, ну, у мене про все. Про те, як ми тільки зустрічалися, наші історії автобіографічні. Е, і після загибелі ось самі от такі тяжкі моменти, коли я стикалась з труднощами життєвими. Я про це все писала, писала, писала і ось це склала в таку книжку.
Декламувати голос свої вірші Люба не береться, каже, хай за неї говорить книга. Після смерті свого чоловіка воїна Люба переїхала у Рівне. Працює, виховує доньку, шукає нові опори в житті. Мріє у майбутньому працювати у сфері краси і пише вірші для нової збірки. Софія Мартинюк, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
А тим часом завдяки працівникам Рівненської АЕС у межах благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У» у червні вдалося зібрати три мільйони дев'ятсот тисяч гривень на потреби українських захисників. Кому передусім допомагають на атомці, куди спрямовують гроші та за що дякувала мама пораненого захисника, дивіться у сюжеті.
Працівники Рівненської АЕС продовжують підтримувати військових, атомники донатять. Волонтери ГО «Енергія перемоги» купують і відправляють на передову спорядження, яке забезпечує захист бійців. Квадрокоптери, зарядні станції, прилади нічного бачення, бронекостюми, еф пі ві-дрони та РЕБ-системи – це те надважливе обладнання, яке рятує життя.
За червень місяць в липні зібрали три мільйони дев'ятсот тисяч. Ем, Сьогодні ми передаємо передачу на чотири мільйони сто тисяч. Все, що нас замовляють наші хлопці, наші працівники, які служать в Зе Ес У, родичі, які звернулись до нас і закупили, сьогодні забрали, сьогодні відправляємо. В ближ-, в ближчі дні, десь там два-три дні, і все буде на сході, на півдні нашої країни.
Усе спорядження придбане для захисників різних напрямків оборони передових позицій, працівників РаЕС або їхніх близьких родичів. У червні було більше п'ятдесяти звернень. Відповідно до фінансових ресурсів вдалося опрацювати тридцять п'ять, інші на черзі.
Це те, що ми можемо зробити, мабуть, мінімум, і в залежності від того, скільки ми витрачаємо своїх сил, енергії, коштів, мабуть, рухатись до максимуму для того, щоб наближати нашу перемогу.
Крім благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У», атомники донатять для захисників і на спортивних івентах Рівненської АЕС. Зібрані благодійні кошти представники організації «Молоді РаЕС» також конвертували у допомогу військовим.
Кошти йдуть на підтримку Збройних сил України для нашої найскорішої перемоги. Ось цей прилад куплений за ці кошти, які ми зібрали з організацією молоді, підтримкою Рівненської атомної станції та П П О.
Я хочу дуже подякувати всім, хто е, дав гроші із станції. Мій син поранений, зараз на реабілітації в Чернігові от, знаходиться. І, а цей прилад поїде у Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий. Там він брав, е, безпосередньо виконував завдання, де його і поранило. От. І вони дуже всі вам вдячні.
Пані Ганна також подякувала за сітки, які плетуть працівники РаЕС. Вони справді рятують життя на фронті.
Маскувальні сітки, вони також необхідні для захисту наших військовослужбовців, так само, як і інша амуніція. Тому прохання, долучайтеся самі, щодня в'яжуться ці сітки. Тому, звичайно, дякуємо тим, хто долучається, і запрошую всіх долучитись.
Спільними зусиллями доведемо – Україна переможе. Тетяна Федорова, Павло Жих, У І Т З Г Р С для дванадцятого каналу.
Ну а щоб щоденно наближати цю омріяну перемогу, не забувайте дякувати та допомагати зе ес у. Кожен донат важливий. Важливі новини краю зібрані на дванадцятому. Актуально, компетентно, неупереджено. Якщо в силу обставин ви не змогли переглянути якісь із випусків або ж навпаки подивились і маєте велике бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.